Попри численні намагання російської влади ув'язнити його, він грабував панів, палив будинки та разом із кріпаками організовував повстання. Хоча постать селянина Устима Кармалюка є неоднозначною, а історики кажуть, що він був розбійником і грабував не тільки панів, у фольклорі його ототожнюють із Робіном Гудом, а навколо героїчної постаті Кармалюка поширено чимало містичних легенд. На початку 1800-х до двору пана Андрія Пігловського на Поділлі привели 17-річного хлопця. Він був дуже і кмітливий, але норовливий та непокірний. Поміщик вирішив позбутися його та віддав на 25 років у царську армію. Юнак утік, повернувся на рідні землі і очолив ватагу кріпаків і дезертирів, що нападали на панські маєтки. Цим хлопцем і був Устим Кармалюк. Для частини українців пізніше він стане народним месником і борцем проти кріпацтва. А в дослідженнях деяких істориків, зокрема Валерія Дячка та Володимира Любченка, він розбійник, який грабував не тільки панів, а й селян. Історичні джерела нараховують 4 успішні втечі Кармалюка із тюрем. Перекази ж говорять про десятки втеч, під час однієї з яких він зв'язав мотузку із сорочок в'язнів та за допомогою каменя перекинув її через частокіл. За легендами, по поверненні він палив панські гуральні, а Пігловського взагалі прилюдно відшмагав батогом. Восени 1835 року Кармалюка вбили із засідки. Перекази кажуть, що срібним гудзиком, бо тоді вірили, що тільки так можна здолати характерника, чаклуна. Будь-якого героя, доброго, злого або суперечливого, можна вбити, але не знищити легенди та перекази про нього. Підтримайте «ШоТам» донатом за посиланням у першому коментарі, і ми розкажемо ще більше таких історій. Легенди приписують Кармалюку і надприродні здібності, умів зникати серед лісів і боліт, передбачати переслідування, надприродно довго витримувати голод і втому. На відміну від історичних досліджень, у піснях його оспівують як безкорисливого борця за справедливість, що грабував багатих і захищав бідних. Українські композитори написали про нього аж 3 опери. Ім'я Кармалюка живе на сторінках письменників, таких як Марко Вовчок, Михайло Старицький, Тарас Шевченко.